Хіба ви не знаєте, як безневинній дівиці стидно?
Так без цього ж все одно не обійдеться, все одно ж колись придётся.
Не говоріть мені про любов, ето шкандаль.
Ні, я буду говорити, я буду говорити про любов, бо я ж того в вас влюблён.
Мерсі. Мені так жутко, що аж серце тьопається вас слухати.
Хай тьопається, хай тьопається моя кукушечка.
Ні. Сначала сделайте мне предложение. Приходите к нам.
Я ж боюсь ваших родителей.
Ех, родителів. Як скажу, так і буде. О, що ти гакаєш?
Не гакаю.
Не гакай!
Не гакаю.
От зараза! Вставайте сюди. Що ви зі мною робите? Говорити, як люди, не вмієте. Вдягатися, як люди, не вмієте. В хаті он одна простота.
То простота ж не гріх.
Сьогодні до мене благородний. Тату, ідіть готуйтеся. А ти, Химко, прибери в хаті і подогрій шампанського.
Якого шампанського? Воно дороге.
І того для рідної дочки жалієте.
Та ладно, ладно, хай буде.
Так, Химко, прибирай. Прибирай, прибирай. Шкуру татову дай.
З кого шкуру?
Чию шкуру? Кожуха давай заразу. Прибирай. Що його вдягти? Що його вдягти? Що його вдягти? Чи шалю? Допомагай, допомагай. Чи шалю? Чи мантилю? Вдягну і те, і інше, хай бачить, яка я багата. Як же ж його прийняти? Стоячи. Ні.
Сидячи. О, книжка. Де моя книжка та, що з пансіону?
То ви ж Пироги загортати.
Химко, книжку дай! Зарезала. Давай, що є. Ні, мабуть, прийму лежачи. Химко, проси. Химко, проси.
Чого просити?
Панича клич заразу.
Баришня лягли і просять.
Мой нижайший поклон тому, хто в сьому дому, а прежде всего вам, Проня Прокоповна. Горю, палаю от счастья сього такого разно, що бачу вас на собственній канапі.
Ах, это вы, бонжур. А я так зачиталась, так зачиталась. Проходите, садитесь.
Садитесь. Позвольте закурить.
Пожалуйста.
Можна закурить?
И мне сигарет.
А не найдётся ли у вас огня, а то я свого так на каміні забув.
Химіньйон, вогню! Вітя принесла заразу. Ваша папіроска шкварчить?
То в груді моїй шкварчить.
От чего же?
От щастя. Ах! Проня Прокоповна, в мене в душі завівся такий стремительний карамболь, що клекотить, як Везувій. О! Нервіть мою душу, як паклю.
Если бы заглянуть к вам в душу,
то ви б тоді побачили, як там золотими церковнослов'янськими буквами написано: «Проня Прокоповна Сєдкова».
Папа, мама, заходьте, господин Голохвастов прийшли.
Вони ще й курять.
Химка. Ша? Курять.
Честь имею рекомендовать Давид Петрович Голохвастов, собственной персоной. Честь имею рекомендовать себя, Давид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Приємно бачити розумного чоловіка. Дозвольте. Ви синок? Дозвольте запитати. Ви синок покойного Голохвостого, що держав цирульню за канавою?
Натурально, моя фамілія Голохвастов, а то, може, що необразоване перекручує.
Так ви того, чи не того? Не цирульника синок?
Тату, я ж вам говорила. Голохвастов, а ви якогось хвоста вплели.
Нічого страшного.
Так ви того, цирульні вже не тримаєте?
Натурально по формі, по натурі, як водиться, а по уму, по образованості ми вже не та форма, не тот центр тяжести.
Не цирульня, папа, а парикмахерская, я же вам говорила.
Ну, забув.
Нічого, то по простоті. Натурально я комерцією займаюсь. У мене того пудриш.
Ого, так на такий товар грошей ж треба страх.
Так в мене ж то і грошей не переводно, мені ж вже всі Громи должні. Я там строю, там в Липках такий двох, такий трьохетажний домик, то я вам скажу, такий забор. Але ж натурально в людині ж не гроші, а натурально образованість. Ви ж мене понімаєте, Проня
А як же? Я после пансіону все не так вижу.
Мадам, месьє, я тут переговорив з вашою великорозумною дочкою і скоропостижно хочу на них женитися. Не поблагословите ли вы это безумное мероприятие?
Як дочка наша, так і ми. І я так скажу. А грошики у вас є?
Тату!
Що то, може, я вам не нравлюся?
Нам такий жених і треба. Що ти робиш? Згоден, згоден.
Тогда низенько вам кланяюся, а про другі такі діла позвольте сватів прислати переговорити.
Куплю я дом, куплю я дачу, и магазин, и экипаж. Какая Галя не захочет, чтоб совершить со мной мой
Чудесная Галечка, Галечка, привет! Честь имею отрекомендовать себя, Филипп Петрович Голохвастов собственной персоной.
Пустіть мене, а то зараз закричу і покличу на допомогу.
Кричи, кричи, я про тебе такого наговорю, що...
За що?
Як за що? За те, що я в тебе влюблена, як побачив тебе, все, влюблена. Візьміть пістолет і простреліть мені.
Та нехай інші стріляють.
Та не треба нам інші, не треба мені інші.
Пустіть, їй-богу, закричу.
Я багатий, я вас озолочу, я тебе озолочу.
Та мені золота не треба.
Як то не треба, воно всім треба.
Пустіть мене.
Ну хіба я вам не нравлюся? Ну подивіться. Перо, перший фасон. Полюби мене, полюби мене, а ні, то я удавлюся.
Ваша ласка, що ви робите?
А, ципочка.
Галько!
Мамо!
Паничу! Добігалася, голубонько, добігалася, голубонько.
Мамо, я його не знаю.
Як це не знаю, не знаю, знаю я вас, не знаю. Та я тобі за свою доньку очі повицарапую.
Мамо, не треба.
А ти гайда додому захищати його бігом.
Мадам, не кричіть, не смикайте.
Щоб я такого вертихвоста та не втримала, ну стій тут.
Мадам, не кричіть, не шкандальте. Люди ж почують.
Хай чують, хай знають, який ти.
Я багатий, я вам заплачу.
Та щоб я за свою доньку та ще гроші брала, щоб ти не діждав. Люди!
Тихіше, тихіше, мадам.
Люди, слухайте, навіщо ти мою доньку з розуму зводив?
Я не зводив, ми любимося з вашою...
Сама бачила, обнімалися і цілувалися.
Ну, я вам кажу, ми любимося з вашою дочкою.
Брешеш, брешеш, знаю я вас, паничів.
Я не панич, то тільки зверху на мені образований, я просто простий міщанин.
Брешеш, чорте, не простий.
Я не брешу, не брешу, я люблю вашу дочку, я ж кажу.
Любиш, тоді сватай.
Будь ласка, хоч зараз, тільки пустіть.
Не пущу, відпущу, тільки поклянися, їж землю.
Ти ж тут можеш собачити.
Якщо не хочеш, ходім до церкви, поклянешся на церкві. Повторюй за мною. Хай мене скарають всі печерські святі.
Хай мене скарають всі печерські святі.
Хай мене придавить великий лаврський звір.
Хай мене придавить великий лаврський звір.
Якщо брешу.
Якщо брешу.
Ось тепер вірю, тільки, голубчику, за моєю Галею нічого немає.
Та на що мені? В мене той гроші, в мене ж заводик строю, в мене все є.
Що, що? Тоді домовилися. Тільки, якщо що, я тебе й в Полтаві найду.
Добре, добре, домовилися. Господи, оце велике. Ну нічого, якось прорвемось.
Ось і дочекалися твого весілля, доню.
Сиділа, сиділа і висиділа. Який він милий, модній, благородній, как огурчик. Я ж з ним по центральній павою ходити буду. Та все по-модному, по-французьки. Смерть, як я влюблена, аж в середке горит. Ну де ж він?
Ось передаю вам нашу дочку від рук в руки. Діти мої, паруйтесь одне з одним, як написано в Святому Писанні. Сьогодні ви муж і жена, а завтра сам Бог не знає, чим ви будете. Ми, не дивлячись на її ангельський характер, жили дуже добре.
Хватит, папа, хватит, мама.
Скорее би вже вінчання, то в церкві вже
Донечко ж моя, донечко, донечко.
Стійте, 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 стійте! Злодійське весілля!
Сестра!
Що?
Секлета Пилипівна!
Він тільки що одружився з моєю Галею.
Що за шкандаль?
Господа, та вона сумасшедшая з больниці.
Она пьяная.
Я не допущу такого скандалю. Я Свирид Петрович Голохвастов, я вам никак, либо что, а что, либо как. Уберіть її, чого витріщилися? Приберіть її.
Ти ж тільки що обіцяв моїй дочці женитися. Ти тільки що її золоті гори обіцяв.
Ідіть, тітко, ідіть.
Це покльоп.
Ой, рятуйте, води!
Люди, води, води, Кимко, води!
Води!
Води, Кимко!
Та брехун ти чортів!
Ідіть, тітко, ідіть.
Дурепа ти, дурепа, він женився за твої гроші.
Проня Прокоповна, не вірте їй, це попльоп. Я же очень и очень.
За гроші, за гроші.
Неправда, не вірте їй.
Ви божилися, що любите Мене, а осрамили на всі Громи, на всю Україну. Я ж не за ваші магазини йшла. Я ж по любові, а ви... Води!
Это же очень и очень, це неправда.
Вон, цирюльник!
Вон!
Ну і піду, два рази тебе просити не заставлю. Та мені ж ваші гроші тільки й треба було. Якби ви думаєте, якби я був багатий, то хіба б я пішов на ваш оцей свинарник? Та я б у Умані знайшов би собі таких баришень, усіма такими прическами, в усьому такому модному, а не сватався до вашої поганої Проні.
Дайте мені його хоч за горло потримати.
Bonjour, громівські аристократи.
Та йде з Богом.